Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо на тему комунікації батьків і дітей. Будемо говорити про те, як батьки задають питання своїм діткам, маленьким діткам, діткам від нуля до трьох років. Особливо тоді, коли дітки починають відвідувати дитячий садочок. Звичайно, і це є природньо, коли батьки хочуть знати, як почувається їхня дитина у навчальному закладі. І вони, виясняючи це, ставлять запитання переважній більшості в негативному контексті. А особливо тоді, коли дитина не хоче йти в садочок, зранку плаче, її дуже рано розбудили, її привели в садочок, ось вона плаче, хоче залишитись з батьками, ну, але ж батьки йдуть на роботу, дитина залишається з вихователями, і за хвилиночку вона заспокоїться. Але батьків це тривожить. І вони починають розпитувати і допитувати, що ж там відбувається у дитячому садку. І ставлять такі запитання. Назарчику, тобі погано у дитячому садочку? Так, каже Назарчик. Назарчику, тебе ображає вихователька, може? Назарчик, недовго думаючи, скаже: так, мене ображає вихователька. А з діток хтось ображає? Так, ображає. Якщо запитаєте, хто, ну, буде довго думати, але й може відповість одразу про якусь дитину, з якою вони там напередодні не порозумілися. Водночас, якщо ви того самого Назарчика запитаєте ось так: Назарчику, тобі добре в садочку? Назарчик скаже: так. Ти любиш свою виховательку? Так. Вихователька добре до тебе відноситься? Так. Тобі подобається бавитись у садочку? Так. Шановні батьки, такі маленькі дітки відповідають вам саме так, як ви ставите запитання. Тому я даю вам один метод на озброєння, щоб дізнатися про те, як е, відноситься до дитини у дитячому садочку і як вона себе там почуває. Гра. Так саме гра. І гра називається «Дитячий садочок». Візьміть фігурки, будь-які, можуть бути з кіндер-сюрприза, можете купити спеціально для ігор. Я в роботі використовую ось такі самі різноманітні фігурки. Ось.
Ми граємося у дитячий садочок. І називаємо з дитиною усіх фігурок, які в нас є. Оце вихователька, тут Оленка, тут Іванко, тут, мій, тут моя краща подружка, чи ось це мій кращий друг і так далі. В ході гри ви все дізнаєтесь, що вам потрібно. І навіть те, як вихователька говорить і які слова. Наприклад, якщо вихователька каже: «Но-но-но, Катрусю, не лізь туди, а то впадеш». Повірте, під час гри дитина вам це скаже. А якщо вихователька часто і гарно хвалить дітей, то ви теж про це дізнаєтесь, тому що звучатимуть такі слова. Ти гарний хлопчик, ти молодець, тобі вдається все добре, ти гарно малюєш, як тебе гарно вийшло і так далі, і тому подібне. Ну і, звичайно, якщо є щось і негативне, то дитина про це теж розкаже вам у грі. Тому я рекомендую вам, дорогі батьки, після садочку, після закінчення дня, коли забираєте дитину додому, говоріть тільки позитивно, запитуйте тільки позитивними питаннями. Наприклад, тобі подобалось сьогодні бавитись? Так, а що саме тобі сподобалося? А з ким тобі найбільше подобається грати? А яка твоя найулюбленіша іграшка? А що ти сьогодні робив такого, що тобі дуже сподобалося, що тобі гарно вдалося? А я сьогодні пробував сам взуватись. Це цікаво. Я сьогодні малював, мене похвалили. А я сьогодні таке гарне зліпив і показує дитина мамі. Мама радіє, хвалить. Повірте мені, дитина буде бігти у цей садочок. І до цих вихователів. Бо тому що ви підтримуєте дитину на позитивній хвилі, даруєте їй позитивні емоції, множите в дитині позитив до дитячого садочка, до однолітків, до вихователів, педагогів, які працюють з дитиною. Тому, дорогі батьки, бажаю вам успіху у вихованні ваших діток. І нехай вам все вдається. До зустрічі!